Йоанна чотирнадцять дванадцять. Колись це мене просто збило з ніг і перестало мене допускати до тих храмів, де повно ідолів і перевернутого слова. Істинно кажу вам, Йоанна чотирнадцять дванадцять, хто вірить у мене, зможе здійснити те, що й я. Це стверджує Христос. Так, видиш? Він здійснить навіть більше, бо я йду до Отця. Христос говорить про любов. Всі люблять Христа. Ну от кого не спитайся, Боженько, я так тебе люблю аж до смерті. Ну, звичайно, після смерті там буде виявлена любов твоя, чи ти любиш, чи ні. І я вам хочу сказати лише про одну сферу, про яку говорить Ісус Христос, чи любите ви Його, чи ні. Це Йоанна чотирнадцять, двадцять три, двадцять чотири. Ми сьогодні, дивіться, як відразу взялися за слово. Покажи, то покажи. Ісус мовив у відповідь, хто любить мене, той слідуватиме вченню моєму, і Отець любитиме того. Чуєте, кого Отець буде любити? Бог любить всіх, Бог любить всіх. Та Бог не любить гріх. Бог не любить, якщо ти не приймаєш те, що сказав Христос. Бог не любить, що ти не робиш те, що сказав Христос. Бог не любить, що ти його вчення відкидаєш і прийняв якесь лжевчення, і ходиш, товчеш головою, виціловуючи різні картинки якихось дядьків і тьоток. Хіба не стидно не чути Христа? Хіба не стидно не відкрити Євангелію? Я читаю. Чого ти читаєш? Про що ти читаєш? Кому ти читаєш? І що ти з того прочитаного взяв? Бог любить всіх. Любить всіх так, тому що післав Сина свого. Син вмирає за гріхи всього світу. Але ти не віриш, що він вмер за твої гріхи. Так, він вмирає за гріхи світу, тому що Бог є любов, але тільки ті, хто повірять, їм буде прощено. І їм не згадається гріха, а всі решту будуть, підуть на суд. Тільки праведні не приходять. Йоанна чотирнадцять, двадцять три, двадцять чотири. Все-таки я прочитаю це. Ісус мовив у відповідь, хто любить мене, той слідуватиме вченню моєму. І Отець любитиме того. І ми прийдемо з кадилом, з кропилом, і з іконами, і з відром святої води, і будемо кропити твою хату. Так сказав Бог. Так сказав Христос. І посвятили хату. Грішний, не заходь в хату, хата свята. Ми посвятили машину. Грішний, не заходь в машину, не їдь, машина свята. Не загаджуй машину. Грішнику, ти чуєш?